Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Оксана і це мій канал про рукоділля. Сьогодні я розпочинаю знімати свій тижневий влог. Не знаю, що я встигну, що не встигну, але е, буду вам потихеньку відзнімати, тому що в'яжу, в'яжу, в'яжу потихеньку між роботою, в перебіжках, але в'яжу. Е, цей тиждень так вийшло, що у спільниках у нас е, вихідний тиждень, нема нічого, і я вирішила просто відзняти влог, тому що ну я ж все одно буду в'язати. <laughs> Так що запрошую всіх до перегляду. Сьогодні понеділочок, і я нарешті дочекалась кінця робочого дня, важкого такого робочого дня, щоб прийти додому і нарешті порелаксувати у своєму улюбленому в'язаннячку. Сьогодні я розпочала другу шкарпетку до ось цієї моєї готової вже з ниточки фарбованої і ниточки шерсті. Мені вони дуже подобаються, ці шкарпетки, і я вирішила ще пов'язати. Ось так весь вечір я провела у в'язанні шкарпеточок. У вівторок ввечері я знімала майстер-клас на п'яточку французьку з клином збавляння по стопі. І вже далі сиділа і в'язала весь вечір ці синенькі шкарпеточки. Хто ще не дивився майстер-клас, обов'язково подивіться, він уже буде на каналі. І так, ми йдемо купатись. Ось так.
Водичку, як завжди, додаю пральний засіб або шампунь. Зараз додала шампунь і гліцеринове мило. Ще треба собі купити ланолінове, тому що воно гарно змиває пропитку і розпушує, але це у мене шкарпетковий мікс, не шкарпеткова ниточка справжня, тож, думаю, тут як такої пропитки не буде, але все одно вона розпушиться, тому що з цієї ниточки я вже в'язала і вона розпушувалась. Правда, інколи я їх кидаю просто в машинку, якщо є багато, і там вони досить довго перуться. Ось так їх трошки залишу. Ще чула, що треба додати в водичку трохи соди, щоб пом'якшити, і люба колюча ниточка, така колюча шерсть навіть, стане м'якенькою. Може спробувати, ще не пізно. Іду за содою. Ось як вони у мене зазвичай сохнуть. Так я їх сушу, повішую ось тут на гачочки. Це в мене блокатори з Candy Yarn. Я ще не зняла, тому що е, це я замовила собі більший розмір. А всі попередні я вже тут підписала маркером, а ці лише тепер одягла і одягла сушити і ще не зняла, щоб бачити, який там розмір. Висушу їх і теж підпишу маркером. Все, ось така тут у нас п'яточка. Сьогодні продовжую в'язати свої такі осінні шкарпетки. Не знаю чому, але вони мені нагадують осінь, осіннє листя. Хоча тут кольори не зовсім, тут є й такий ніби ментоловий. Ця ниточка така цікава. І дуже мені подобається це поєднання. У мене лишився з попередньої невеличкий моточок, і тут, думаю, залишиться і буде, можливо, ще на одну пару. Якщо не на таку повноцінну, то на маленьку, або я просто відв'яжу резинку побільше ось тут і залишу менше на ці полосочки. Ну, все одно, почну я слідуючу пару в'язати так само, як починала від миска. І там уже подивлюсь, наскільки мені вистачить ниточки. Відмотала я на два рівні моточки, тож повинно залишитися плюс-мінус одинаково з кожної пари. Все, я пішла в'язати. Друзі, ось я закінчила вже шкарпетку, закрила її і треба мені сховати кінчики.
Ця у мене ниточка досить така жорстка, дубова, але вона гарного кольору і вона шерсть. Я <laughs> дуже надіюсь, що вона розпушиться. Дивіться, такі шкарпетки у мене вийшли. Тут я в'язала п'яточку лінивий бумеранг, у мене є на неї майстер-клас, і зробила невеличкий такий клин підйому, буквально додала по дві петельки два рази. З однієї сторони і з іншої, і потім збавила цей клин невеличкий, його практично тут і не видно. Все, лишилось заправити кінчики і попрати, хоча я зазвичай перу, потім, потім вже ховаю кінчики. Ось такі тут у мене. Так, ага, тут у мене з цієї сторони, а тут з цієї сторони, значить, це буде лице і це. Все. Шкарпетулі буду прати, дивіться, залишилось у мене від однієї моточок і від іншої. Хочу їх зважити, тому що мені це поєднання настільки сподобалось, що я хочу зв'язати ще одні шкарпетки такі самі. Не знаю, скільки у мене вийде, зараз я, зараз я їх зважу. Подивимося, що тут у нас. Ого, двадцять два грами, двадцять чотири грами. Щось мало пішло. Пішло менше половини. Значить, мені можна сміло зробити ще більший розмір, такий на повноцінну чоловічу ногу. А шкарпетки самі у нас важать. Давайте я їх так складу ось так і зважу. А шкарпетки у нас вісімдесят дев'ять грамів. Досить гарний такий розхід ниточки. Так що це ми вирішили. В'язала я на трієчці, спиці трієчка, тому що ниточка така товстенька, не тоненька. Це китайські спиці. Дивіться, тут я накидала і маркери, тому що коли я їх беру в дорогу, маркери у мене губляться, хоч я їх і тримаю у своїй сумочці, але буває таке, що в'яжу і за ниточкою потягнеться маркер, з кишеньки вивалиться і він у мене губиться. Тож я їх так склала прямо до спиць у мішечок, оцей пакуночок, і так і ношу з собою. Так, це ми відкладаємо і буду вам показувати о, сині шкарпетки, вони в мене вже висохли. А на черзі мої сині шкарпетулі. Е, дивіться, яка тут п'яточка. П'яточка з таким клином, я на неї знімала майстер-клас.
Дуже мені подобається, як вона лежить. Тут такий виходить анатомічний вигин. Я вже в'язала таку п'яточку раніше, в'язала на такій простій шерсті, і мені хотіла зробити майстер-клас, але мені на ній чомусь зовсім не видно було. Дивіться, ви, не знаю, чи вам видно, вони розпушилися трошки у мене вже. Там такий є пушечок на шкарпетках. Може, може на камеру не так і видно, але мені вживу видно, і вони стали такі м'якіші. Ця нитка, вона була якась така жорстка. Це був, е, трошки неправильно я їх бачу, неправильно трошки висохло тут мисочок, ну нічого. Це був такий мікс пряжі. Я купувала готову міксовану пряжу із шкарпетковим складом. Це у групі Facebook продавала одна жіночка, вона собі міксувала, в'язала на в'язальній машині і продавала. Я собі той час частенько в неї купляла залишки, ну, тому що шкарпеткова ниточка, вона дорога, її не напасешся. І я виходжу з положення так, що періодично купляю або залишки, або якісь такі мікси. І сама вже думаю, робила і сама мікси, мала тонесеньку шерсть, напівшерсть, поліамід ниточку, чи додавала таку швейну ниточку і сама інколи собі щось міксую, тому що треба, шкарпеток треба багато, і ми всіляко виходимо із положення. Зараз я їх заміряю. Так, сантиметрова стрічка, бачила у дівчаток, які в'яжуть шкарпетки на постійній основі. Дівчат є, дівчатка купляють собі спеціальні лінійки, але і ці лінійки досить недешеві. Я думала вже, що купити собі хоча б таку рулеточку, щоб я могла так приблизно заміряти ці. Ці у мене, дивіться, двадцять дев'ять сантиметрів. Ну, я думаю, будуть більше, тому що вони, бачите, у мене, у мене ці блокатори сорок два сорок три, а вони е, тут вільно стоять. Мені здається, що вони ще на сантиметр більше і будуть, тому що я вже і так розгибала блокатори, щоб вони гарно натягнулись на них, але все одно вони трошки вільноваті.
Який це буде у нас розмір? Ну, це гарний розмір, скажу я вам. І ще я хотіла... Так, я хотіла зважити їх. Давайте хоча б одну шкарпетку ми зважимо. Вони ж дві одинакові. Я хотіла її зважити. Так. Ось так. Одна шкарпетка у нас сорок три грами. Значить, вісімдесят шість грамів будуть важити обидві шкарпетки. І ще у мене залишився ось такий малесенький моточок. Уже в мене цієї ниточки нема. Дивіться, тут така шерсть сіренька і е, три тонесенькі ниточки синьої, теж напівшерсті, я так розумію, або шерсті. Але вони дуже гарні. Е, так, двадцять вісім грамів у мене лишилося. Треба буде розмотати на два моточки і десь заміксувати. Буду в'язати, ну, наприклад, з такої сірої шерсті, сіро-коричнева така. І додам отого синенького. Коротше кажучи, щось придумаємо і заміксуємо цей колір ще десь. Шкода, що вже його в мене нема, бо я купляла, вони були такі великі-великі бобіни. І потихеньку все вив'язується. Друзі, якщо ви дивились моє відео попереднє у грі «Магічний кубик» чи в стартах, то ви бачили, що я розпочинала ось такі шкарпетки. Це у мене залишки такої якоїсь ниточки. Така шерсть була, ось, ось вона така шерсть. Вона тут така, ну, така негарна, але після прання вона стала дуже м'якенька, така гарна. І тут така була ниточка чорненька якогось чи то мохеру, чи що. Він такий був плотний мохер. Дивіться, я ще і кінчики навіть не заправила, я їх попрала, висушила. Ось такі шкарпетки, гарбузики, я їх назвала. Я хотіла щось зв'язати гарбузове, щось з гарбузом, і мені цей колір, він так на камеру бачу, він більш червоненький. Насправді він такий, е, такий оранжевий, але оранжевий, такий багряний, аж не можу вам пояснити, який колір, але такий гарбузовий. Як коли осінні ті гарбузи, які ми запікаємо в духовці, розрізаємо, і вони всередині такі аж до червоненького. Ось я захотіла ще повторити. У мене є ця ниточка, цієї ниточки у мене є. От чорненької я не знаю, чи знайду, або якусь темно-коричневу.
Це буде не дуже, це така до коричнево-сіра, хоча не знаю. Але я знайшла інші ниточки. Дивіться, у мене є ось така шерсть. Вона біля цієї шерсті, вона світліша, набагато світліша. І вона така, якщо ви бачите, у неї така дуже-дуже міцна скрутка. Дуже. І вона така е, досить жорстка. І з неї, з цієї ниточки у мене полотно косить. Косить і все. Ну, вона така. І у мене ось така є ще ниточка, я купувала. Тут було заявлений метраж чотириста п'ятдесят. Так, і тут також був заявлений, хоча я дивлюсь на упаковці, я не бачу. Я не бачу, це якась турецька пряжа. Теж я її купляла в одній з груп Facebook. Я не бачу, де тут написаний метраж, але продавець мені казав, що тут чотириста п'ятдесят метрів у сто грамах. Це шерсть. І я, а ну, хочу витягнути, дивіться. Вона теж така трошки кусюча, трошки така в неї скрутка, але бачу, що вона не є така корява, як ця, і не є така дуже аж якась кучерява. Дивіться, чорна і ця. Мені здається, ану, як би я вам показала. Мені здається, що вони по метражу дуже одинакові ниточки. Фокусується. Так. Дивіться, по метражу вони ніби одинакові ниточки. І по структурі шерсть, ну, ця шерсть така, така косюченька, ця теж така, не знаю. Хотіла б спробувати, але думаю, що мені треба до них додати щось іще. Тому що це сто відсотків шерсть і це теж сто відсотків шерсть. Мені треба додати до них якусь ниточку. Ну, до цієї я можу додати ось таку бавовну. Швейну ниточку, вона бавовняна. По кольору вони підходять. Або ось таку акрилову, але вона світліша. Не знаю, як вони будуть виглядати. Так, зараз я спробую.
Ну, ось так. Думаю, не буде так помітно, бо мені треба її чимось, е, ну, ще одну ниточку до неї, щоб, якщо шерсть буде протиратися, щоб її скріпило. Плюс мені треба трошки додати товщини, чотириста п'ятдесят метрів. Це дуже тоненька ниточка, у мене нема навіть таких спиць. Я знаю, дівчатка в'язали її на один з половиною, але у мене найменші спиці це двієчка. Тож мені треба щось придумати, або, ну, щоб додати товщину і заодно укріпити цю шерсть. А ось тут я вийду з положення, тому що в мене є, дивіться, тоненький акрил, наприклад, ну це коричневий, він не чорний, але я і так хотіла, щоб вона не була зовсім чорна. Ну і ще я хочу тоді зв'язати, якщо я щось придумаю, я хочу почати в'язати ще одні такі гарбузики. І ще один варіант у мене є для, для гарбузових шкарпеток, це ось такі ниточки. Дивіться, ця ниточка, це шкарпеткова ниточка, мені її хтось прислав, хтось мені подарував цю ниточку, я вже не пам'ятаю, але мені її прислали. І я її підпалювала, і вона дійсно шкарпеткова ниточка. І е, у мене є коричнева ниточка. Це, якщо ви пам'ятаєте, я купляла їх у Венгрії, ниточки сток в магазині. І я там е, надибала шкарпеткову пряжу. І у мене ось тут е, це сто відсотків шерсть. Так, це сто відсотків шерсть. Десь я читала. Голланд, Нідерланди. І це у мене по товщині одинакові ниточки. Якщо, ну, мені щось чомусь дуже сподобалось це поєднання. І дивіться, по товщині вони одинакові ниточки. І я можу ще е, більш тоненькі шкарпетулі, більш м'якусенькі зв'язати ось такі. Ну, чомусь мене потягло, напевно, жовтень місяць. Такий є, все в нас пов'язано з Хелловіном, і мене потягло на такі гарбузята, хелловіни. Взагалі, я хотіла щось вив'язати із... На, я надибала в Pinterest гарні схемки, там різні такі котики чорненькі, можна на, на такому кольорі вив'язати жакардом.
чи відьмочки якісь, але жакардом я не дуже. Щось такі невеличкі елементи я в'яжу, але так мені жакард все стягує полотно. Хіба що іще бачила такі привиди, ніби малесенькі такі привиди, біленькі. І так вив'язані, вив'язані жакардом на полотні. Ну, може, ще таке спробувати. А, по, а поки що буду, скоріш за все, буду починати з цих ниточок, тому що мені цікаво, як воно буде в'язатися, поєднуватися, чи буде вона косити. Ця більш рівна, а ця більш кучерява. Але якщо я буду робити хеліксом, можливо, можливо, воно буде і добре. А ще в мене є досить багато цієї ниточки. Я з неї в'язала ось ці шкарпетки. Як ви бачите, вона ем, така не дуже тримає форму. Ниточка або напівшерсть, або бавовна, щось таке. Ну, вона дуже дивна мені. Я навіть і не пам'ятаю, чи я її перевіряла на, ну, на запах. Я ці шкарпетки, це перші шкарпетки, я пробувала в'язати від миска п'яточку стронг. А далі вже майстер-клас показувала на інших, тому що мені не подобалось, як ця ниточка, ну ось яка вона, вона не тримає взагалі форму. І е, в мене її досить є багато, не знаю, що я буду з нею робити. І я тут думала, думала і ось знайшла таку ниточку в себе. Це гарна шерсть, фарбована. Я її фарбувала, дивіться, який цікавий колір. Це я мала таку шерсть біленьку і вирішила її якось пофарбувати. Досить непогано вийшло. І там, за рахунок того салатового кольору, я думаю, може мені її скомпонувати, тому що вона трошки така кусюча, а ця більш така м'якенька. І якщо в'язати хеліксом, лише мені прийдеться робити резиночку цією ниточкою. Чому? Тому що ця гарно тримає форму, а ця її не тримає. Або робити резиночку так само е- методом хелікс, чи просто поставити полосочки невеликі, в'язати в основному цією ниточкою і поставити полосочки з тої. Зараз хочу зважити, тому що сама не пам'ятаю, але мені здається, що мені її було замало на одну пару. А ні, сто дванадцять грам, може і не замало, а може і замало. Все одно, все одно буду отак робити, щоб вив'язати і цю ниточку. Тим паче шкарпетки завжди потрібні. Або можна ще цю ниточку спробувати скомпонувати із такою шерстю, наприклад.
Можна і так. Ну, буду дивитись, а поки <laughs> мені дуже чомусь подобається це поєднання. Тож, наступні мої шкарпетулі будуть і такі, і в таких кольорах. Але це буде пізніше, бо сьогодні е, я вже буду, мабуть, завершувати свої зйомочки і грузити відео. Цей тиждень у мене і так був досить плідний, досить я пов'язала гарно. Е, всім вам, друзі, дуже дякую, хто мене дивиться. Залишайтесь зі мною. Обов'язково підтримуйте мене своїми вподобайками і коментарями. І хто ще не підписаний, підписуйтесь, тому що працюю, пробую щось нове і всім стараюсь поділитись з вами у своїх безкоштовних майстер-класах. Тож, залишайтесь зі мною. З вами була Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. А я прощаюсь з вами до нових творчих процесиків. Па-па!